Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка е, наступної посилки, вже цей раз з Укрпошти. Е, замовив собі е, блоки марок. І зараз покажемо, що ще тут замовив я тут. Не все я ж зміг замовити, трошки по фінансам це дороговато, але щось таке замовився. Як завжди нас зустрічає пес Патрон. От давайте випала листівка. Ось замовив таку одну листівочку. От. Докомплектувати, щоб ціна у нас загальна була сімсот гривень, і тоді безкоштовна доставка. Що у нас тут? Тираж шістдесят тисяч примірників, сорочка дев'ятнадцятого століття, Харківська область, Національний музей декоративного мистецтва України. Ось така ось листівочка. Ну що, поїхали. Що у нас тут зустрічає в першому конверті? В першому конверті, в першому конверті, ага. Ось такі ось листівки. Тираж у нас тридцять тисяч примірників. От. Зеленушка Рулена. От. Примір також у нас три тисячі. Це замовлялося одним общим таким ось блоком. Так, що у нас там ще? Підводна фауна і флора Чорного, Чорне море. Ось такий ось гарний блок марок. Так, листівка. Ага. Ось таке. Ось листівка, конверт. І ось такий ось конверт. Ось такий. Такі тиражі вказано. Тираж тридцять тисяч примірників також у нас. І тираж тридцять тисяч примірників. Так, що у нас далі? Далі у нас ось такий ось блок марок «Героїчні професії». Ну, це мені один із самих кращих блоків марок воєнного часу. Янголи війни. Медики, да?
Так. Конверт. Ось такий ось. Перший день. Угу. І така от листівка. Скільки у нас там тираж? Тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Янголи війни. Так, ага, тут у нас Олімпійська команда України. А, все, згадав. Не дивився Олімпіаду взагалі. Але марки мені з самої Олімпіади сподобались. В принципі, і замовив. Олімпійська команда України. Конверт. Скільки у нас там, кстати, тираж тридцять п'ять тисяч, як того. тридцять п'ять тисяч примірників. І конверт. І ось сам такий ось теж гарно виконаний буклет марок. Ось, на момент знімання відео, в принципі, вже Олімпіада завершилась. Ну, там французи наскандалили своїми от, буйними фантазіями. Ну, то таке. Відео не про це. Так, ну ось такі ось блоки марок. Ще є в наявності, хто там хоче придбати, переходьте на сайт Укрпошти, відділення, е, там Поштмарк, заходите, вибираєте, різне багато, хто там хоче, може придбати. От. На цьому будемо завершувати наше відео з оглядом. Хто не підписався, підписуйтесь. От, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.